Подяка з передової. Минуло майже два тижні, як юні відпочивальники з дитячого табору «Орлятко» передали своє кольорове послання правоохоронцям, що нині перебувають в зоні АТО. Такої щирості та недитячого патріотизму силовики й не очікували, тож не подякувати дітям вони не змогли. З подробицями Оксана Усенко.
Тростянеччина, дитячий оздоровчий табір «Орлятко». Ці кадри ми знімали ще на початку серпня, коли тут розпочалася третя зміна. Тоді до дітлахів завітали співробітники лінійного відділу міліції на станції Суми Південної залізниці. Привід для цього був досить вагомий.
Целью визита было просто живое общение с детьми, а также был проведен конкурс детского рисунка. Но результаты этого конкурса просто поразили, так как э, детям была дана свободная тема, но смысл рисунков, которые были отображены, просто э, убил наповал, я не побоюсь этого слова. Дети рисовали свое отношение к нынешней ситуации в Украине. И главным лозунгом был э, девиз, который был на одном из рисунков: «Верю в, верю в перемогу добра».
Політ фантазії, втілений у малюнках, маленькі художники поклали до конверту, а вже правоохоронці передали його своїм колегам. Бійці на таке послання з дому навіть і не очікували. Проте для них воно стало як ковток свіжого повітря, адже там, на сході України, де щодня свистять кулі, їм дуже важлива підтримка земляків, тим паче дітей, заради яких хлопці щохвилини ризикують життям.
От себя и от коллектива линейного отдела хочется пожелать э, не только правоохранителям, но и всем сумчанам, находящимся на территории Донецкой и Луганской области. Ребята, держитесь, мы мысленно с вами. Здоровья вам всем, возвращайтесь с победой. А семьям хочется пожелать мужества и терпения, так как ждать — это самое тяжелое в этой ситуации.
Десь там також наша земля, десь там також наша земля,
Оксана Осенко, Олександр Гордус. На часі новини.
наша рідна земля.